Вітаю! До вашої уваги свіжий випуск новин від ситуаційного центру. тридцять першого жовтня о восьмій сорок камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті вулиць Привокзальної та проспекту Коцюбинського. Водій «Шевроле» сірого кольору не дотримався безпечного інтервалу і не надав перевагу в русі, зіткнувся з «Фольксваген». Автомобілі отримали пошкодження, водії оформили європротокол. Того ж дня о дев'ятій нуль одна відеоаналітика зафіксувала аварію на Хмельницькому шосе. Водій «Мерседес-Бенц» помаранчевого кольору не втримав безпечної дистанції й в'їхав у «Шкода». Машини пошкоджені, водії склали європротокол. третього листопада о восьмій нуль п'ять камери ситуаційного центру зафіксували зіткнення «Рено» і «Мерседес» на перехресті вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова. Автівки зазнали пошкоджень, водії оформили європротокол. О восьмій тридцять вісім того ж дня ще одна Д Т П на розі Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водій «Опель» зеленого кольору не врахував дорожньої обстановки, не зменшив швидкість і зіткнувся з «Рено» чорного кольору. Учасники оформили подію самостійно за процедурою європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками порушень чи аварій, надсилайте фото або відео до ситуаційного центру у Viber чи Telegram за номером нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Вкажіть дату, час, точну адресу та короткий опис події.